Європа повинна готуватися до війни, якщо хоче миру, заявив президент Франції Еммануель Макрон напередодні увечері в інтерв'ю французькому телебаченню. Перед тим французька преса видала матеріал про метаморфози Макрона від зберегти обличчя Путіну і до відправити війська в Україну. І про це далі у нашому експлейнері. Мир – це не капітуляція України. В інтерв'ю французькому національному телебаченню Макрон сказав, що Путін є супротивником, який не зупиниться в Україні, якщо її переможе. Мовляв, якщо війна пошириться на Європу, то у цьому буде винна саме Росія. Тому якщо Франції доведеться відправити свої війська в Україну, винен у цьому буде лише Кремль. Французький президент наголосив, що його країна ніколи не піде у наступ і не перебуває нині у стані війни з Росією. Водночас Макрон зазначив, що Франція ніколи не візьме на себе ініціативу у воєнних діях України. Але якщо залишити Україну саму, Росія погрожуватиме далі Молдові, Румунії, Польщі, а європейська безпека зникне. Цитую: «Допомога Україні – це наш обов'язок. Допомагати потрібно сьогодні і ще більше завтра. Не може бути тривалого миру у Європі без повернення до міжнародно визнаних кордонів України, включно з Кримом», сказав Макрон. Французьке видання «Le Monde» описує метаморфозу, яка сталася із президентом Франції за 2 роки війни в Україні, коли він перейшов від бажання не принижувати Росію, як було це колись, і до пропозиції відправити війська на підтримку Києва. Le Monde пише, що уперше Макрон озвучив думку про відправку військ до України 21 лютого під час закритого прийому у Єлисейському палаці. Виголосивши тост зі склянкою віскі, він сказав купці гостей, мовляв, у будь-якому випадку наступного року мені доведеться відправляти хлопців до Одеси. Це сталося за 5 днів до того, як Макрон прилюдно озвучив можливість відправки західних військ на конференції підтримки України. Авторами матеріалу виступають одразу 4 журналісти. Російській пресі сподобався пасаж про склянку віскі, а українцям не зрозуміло, чому Макрон відправить війська у наступному році, а не цьогоріч. Настрій підігрівають і повідомлення France News 24, мовляв, полки французьких військ уже прямують до Румунії для розгортання в Україні, а саме в Одесі. Хоча у ЗМІ пишуть, що йдеться про іноземний піхотний полк, однак депутат Гончаренко, депутат Верховної Ради, одразу роз'яснив, без дозволу Верховної Ради жодні французькі полки в Україну не зайдуть. Тож поки що ми маємо лише сили оборони, заявив нардеп. Загалом французькі політики розкритикували Макрона після його інтерв'ю про Україну. Лідер нацоб'єднання Барделла каже, що Макрон використовує Україну для внутрішніх електоральних цілей перед виборами. Лідер нескореної Франції Меланшон просить не підживлювати війну, а глава комуністів Русель стверджує, що Макрон готовий оголосити війну Путіну, аби замаскувати свій, цитую, провал у Франції.
А от зовні підтримав Макрона президент Латвії. Він порівняв Росію із Карфагеном. Мовляв, ми повинні проводити червоні лінії для Росії, і Україна має перемогти. Росія має бути переможена, Карфаген має бути зруйнований. А от глава дипломатії Євросоюзу Боррель вважає, що результат війни в Україні буде уже цієї весни або навіть улітку. Він заявив, що забезпечення нової підтримки України не можна відкладати, оскільки результат війни в Україні може бути визначений дуже-дуже скоро. Наступні місяці будуть вирішальними. Загалом же Еммануель Макрон зробив і багато інших заяв. Каже, що не вірить, що Трамп стане знову президентом США. А ще відповів на нові погрози ядерною війною з боку Путіна, нагадавши про ядерний статус Франції. Макрон підкреслив, що погрози недоречні з огляду на наявність ядерної зброї і у Парижа. Утім, як відомо, Франція є єдиною ядерною країною у Європі. Її потужності складають 290 ядерних боєзарядів, але засобів доставки у неї тільки 4 атомні субмарини і 20 літаків. А що найгірше, французи досі не мають чіткої доктрини, яка би визначала конкретні умови, за яких ядерна зброя може бути застосована. І ще вони не мають полігона для ядерних випробувань. Тоді як Росія має і доктрину, і полігони, і під 6 тисяч ядерних боєголовок. Водночас у Путіна, схоже, придумали більш тактичну стратегію, як вести перемовини із французами. Напередодні заяв Макрона Путін скасував передачу активів «Данон» російському фонду держмайна. «Данон» після війни, як відомо, змінив назву у Росії, але свою французьку власність не змінював. При цьому компанія вкупі з декількома іншими французькими бізнесами фінансувала Макрона на виборах. І тепер політологи задаються питанням, а що якщо французькі активи в Росії стануть обмінною монетою у питанні відправки військ в Україну? Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити розлогий коментар, ну і натиснути на дзвіночок. Це дозволить нам розвиватися і створювати ще більше якісного контенту на Ютубі.